Нам допомогу руколу. Тепер у мене такий обід, сніданок і вечеря.
Перемішайте. Мішай.
Могли ще оливкову олію додати.
Мішай. Тепер в тебе все така їжа. Тих, о, тут ще є. <laughs> Але тут треба.
В кімнаті ще цілий ящик.
В кімнаті цілий ящик, але то потрібно ще. Тепер наш господар буде їсти одну руку. Більше ніс. Він сідає на дієту.
Ну.
Все, починай.
І в таких упаковках було Італія. Тобі дали.
Італія. О, яка
Надіємося, що з Греції прийдуть хоч якісь мандарини. З дубового.
А ну, давайте їжте. Як руколи.
Правляться чи ні?
Ну як?
Ти знаєш, непогано.
Самий простий рецепт, навіть в інтернеті такого нема. Цибуля, рукола і сіль, і олія. Оливкої не було, пішла звичайна олія.
Оливку могли би додати ми. Бутилки три. Ти знаєш, непогано. Я думав, буде гірше. Придеться курям їсти.
Кури самі б зжерли, бо так то не їситься, а так воно. Я тобі кажу, що то навіть з тим.
Все.